Як мишеня перестало боятися лишатися на самоті. Жило на світі сіреньке мишеня. Мешкало воно разом з своєю мамою в маленькій затишній нірці. Там було тепло і світло, а в шафці на кухні завжди лежало щось смачненьке. Коли мишеня було голодне, мама годувала його з ложечки смачною кашею, а як хотіло пити, давала тепле молоко. Потім маля міцно засинало, а мама починала поратися. Поки мишеня було зовсім маленьке, мама ніколи не залишала його на самоті, а якщо мала кудись піти з дому, то завжди брала дитинча із собою. Мама мишка і мишеня все робили разом і ні на мить не розлучалися. Але ось мишеня підросло, воно вже могло самотужки заправити ліжечко, допомогти мамі на кухні та навіть дотягнутися до шафки зі смаколиками. Якось уранці малюк прокинувся і зрозумів, що в нірці занадто тихо. Не дзюрчить вода з крана, не чутно дзенькоту посуду, коли мама готує стіл до сніданку. Він схопився з ліжка й побіг на кухню. Нікого немає, сполошилося мишеня. Я вдома зовсім один. А якщо до мене прийде чудовисько? І йому стало так страшно, що навіть хвостик затремтів. Мишеня повернулося до кімнати й стрибнуло в ліжечко. Що мені робити самому? Тремтіло маля, накрившись із головою ковдрою. Раптом мама забула про мене. Аж тут у віконце хтось постукав. Мишеня було дуже допитливе, отож вирішило подивитися, хто це. За вікном усміхалося сонечко, а на гілці, привітно дивлячись чорними очима намистинками, сиділа синичка. «Привіт», – сказала вона. «Я прилетіла поласувати зернятками з годівниці, що висить на вашому дереві. І побачила, як ти ховаєшся в ліжку й тремтиш. Що трапилося?» «Доброго ранку», – відповіло мишеня. «Я вдома зовсім сам, мами ніде нема. А раптом з-під ліжка вискочить хтось жахливий, чи в шафі сидить монстр. Я дуже боюся».
Чудовиська бувають тільки в казках, мовила синичка. А ти вже дуже великий і можеш придумати собі цікаве заняття. Але що мені робити? Тихо схлипнуло маля. Те, що ти робиш, коли мама вдома, відповіла синичка. Мені подобається складати конструктор і малювати, замислено проказало мишеня. То ти й зараз можеш трохи пограти сам, наприклад, збудувати з конструктора іграшкове місто чи скласти робота, або намалювати для мами картинку. Дякую тобі, синичко, щиро зраділо мишеня, я так і зроблю. Малюк пішов у кімнату і відчинив чималу шафу, де зберігалися його іграшки та решта потрібних речей. Потягся за коробкою з конструктором і раптом побачив, що в темній глибині шафи сховався хтось страшний, великий і кудлатий. Якесь чудовисько залізло в нашу шафу і тепер хоче схопити мене, затремтіло мишеня. Воно так перелякалося, що чимдуж чкурнуло з кімнати. Мені потрібно негайно знайти маму, вирішило маля й вибігло на двір. І першого, кого вона там побачила, була мама. Вона акуратно розвішувала на мотузці випрану білизну. Доброго ранку, синку, усміхнулася мама мишка. Мамо! Вигукнуло мишеня і щодуху побігло до неї, щоб обійняти. Я прокинувся, а тебе нема, і я не знав, що робити. А в нашій шафі сидить страшне кудлате чудовисько з довгими лапами. Я так злякався. Серденько моє, мама міцно притиснула до себе маля, я завжди поруч. Ти міг би просто покликати мене, якщо злякався. Але боятися нема чого, адже в шафі живе не чудовисько, а моє зимове пальто з пухнастим коміром. Його мені подарувала тітонька Білка, коли приходила до нас у гості. Пам'ятаєш? Мишеня заспокоїлося і відтоді більше не боялося. Воно зрозуміло, що мама поряд, навіть якщо її не видно, і вдома геть не страшно, а безпечно. І завжди можна знайти собі цікаве заняття, а чудовиська існують лише в казках. Кінець.